Ми зараз знаходимося на одній із поліклінік міста Запоріжжя, на даху якої вже збудована сонячна електростанція і 240 кВт акумулюючих систем. На сьогоднішній день монтаж виконаний десь близько на 80%. Вже частково канали деякі вже приєднані до мережі, і станція на сьогоднішній день вже виробляє свою електричну енергію. Тобто це десь близько 400-500 кВт на день, але проектної потужності це буде до 600 кВт на день вона буде генерувати в сонячний день. Це абсолютно повністю забезпечує власні потреби цієї будівлі і цього обладнання, яке працює в цій лікарні. Це максимально енергонезалежний об'єкт. Для пацієнтів це повна гарантія того, що медичні послуги, які потребує громадянин, мешканець міста, гость міста, він зможе отримати в цій лікарні. Незалежності від того, є електрика чи нема, але об'єкт повністю автономний.